Суперечлива Алея Слави. У Заболотові офіційно відкрили Алею Слави загиблим героям України та тим, хто пропав безвісти. Щоправда, цьому передували певні непорозуміння. Чому виникла така ситуація і як вирішили це питання, дивіться в сюжеті.
Фотографії тридцяти двох героїв зараз розміщені на Алеї Слави у Заболотові. Троє із них зниклі безвісти, двадцять дев'ять загинули, захищаючи Україну від окупанта. Напередодні меморіал пам'яті встановили поблизу місцевої лікарні, але батьки і деякі депутати захотіли розташувати Алею Слави в центрі Заболотова, щоб якомога більше людей могли прийти і вшанувати пам'ять наших захисників. Щоправда, депутатка Наталія Кучма розповідає, цьому передувала нелегка праця.
Алея Слави наша місцева рада встановила біля лікарні. На одному банері, на чорних таких, так як гранітних постаментах. Родинам це не сподобалося. І вони звернулися до нас, як до депутатів, щоб, власне, звідти з того місця перенесли у центр Заболотова, щоб воно було помітно. Коли родини прийшли на сесії, голова сказав, що він не перенесе. Тоді ми, чотири депутати, прийняли рішення віддати свій депутатський фонд для оформлення Алеї Слави тут, у центрі Заболотова. Спочатку вони не проплачували наші кошти, пустили їх в останній день з надією, що вони не прийдуть. Коли я зібрала інформацію, мені селищна рада зовсім ні в чому не допомагала. Я шукала ці родини сама, я з ними зв'язувалася, вони мені давали фотографії, вони мені давали відомості про наших героїв. І вже коли в нас алея була готова, ми, депутат Заболотівської селищної ради Павло Васильович Книж звернувся, щоб внести правку у порядок денний для того, щоб офіційно визнати місце отут у центрі, тобто виділення місця, на що наш голова цю правку на голосування не поставив.
Підтверджує слова Наталії Кучми Ірина Нагляк, мати загиблого героя Олега. Її син пішов добровольцем захищати Україну і загинув торік у Бахмуті. Йому було лише двадцять чотири роки. Пані Ірина каже, дуже хотіла, щоб Алея Слави була саме в центрі Заболотова. Наші герої заслужили бодай на це.
Написала коментар, чому не в центрі? Мені відповіли, що там тихенько, там співають пташки. Вибачте, ну це мене заїло. Чого мають нашим дітям там у дебрях стояти тра-, е, гро-, гробовці? Я кажу, та які відкрито, гробовці, а чого не гарно, кольорово має бути тут? Ну і ми тоді, е, цей, зібрала я родичів, ми пішли всі на сесію, нас прийняли, ми там трошки були, ну, конфлікти, скандали, але ми це, це питання ми вирішили. Я думаю, що повинна бути якась повага до родичів. Ми віддали найцінніше, ми віддали своїх дітей.
які загинули за добробут, за, за, за мир. Ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні чоловіки, щоб всі були так у кожному місті, у центрі міста. Щоб, розумієте, там е, кажуть, селищна рада, що от е, там люди ходять в лікарню. Люди ходять в лікарню зі своїми проблемами. Ніхто не, ну, рідкість, хто повертає туди до них. А ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, щоб це було на виду, щоб, ви розумієте, люди ходять кожного дня. Ми навіть під час встановлення, люди приходили, вже ще не було посвяти, люди молилися, люди читали, де, звідки, звідки ці хлопці, де хто загинув, їхній вік. І ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні хлопці, герої загиблі, щоб вони були у центрі.
Заболотівський селищний голова Петро Маліборський усі закиди депутатки Наталії Кучми заперечує. Каже, жодних перешкод для встановлення Алеї Слави в центрі не створював.
Заболотів має не одне місце, де вшановано загиблих. Почалося все з того місця, де колись була пам'ятна стела Героїв Майдану. Це недалечко звідси, поряд із будівлею лікарні і нашого ЦНАПу. Там зробили меморіал, не гірший київського. Вже тему банерів, тему от сьогоднішньої алеї пам'яті було піднято окремими е, матерями. Е, і після зустрічі з ними, ми мали з ними зустрічі неодноразово, в тому числі за участю першого заступника голови районної державної адміністрації Любові Михайлишин, де було, скажімо так, спільно домовлено, що ми за рахунок коштів селищного бюджету фінансуємо виготовлення тих знаків, які, ну, виберуть е, вони. Ми дали всі можливості, не чинили жодних перепон, бо тому що мною було підписано відповідні договори, відповідні е, накладні. Е, і е, на засіданні виконавчого комітету було обговорено з всіма присутніми на той час е, зацікавленими особами.
Попри певні непорозуміння і гіркий присмак суперечок щодо встановлення Алеї Слави, її таки відкрили і освятили. Прийшло багато людей з квітами та лампадками. Вони дякували нашим героям за патріотизм і подвиг, а деякі рідні героїв досі сподіваються на повернення найрідніших, адже їх вважають зниклими безвісти.
Мій синок Онуфрейчук Павло Андрійович і ці всі хлопці, що тут є, вони з нашого села Рудники. Вони пішли захищати нас.
Я кажу, синку, не йди. А він каже, мам, хто як не я? Я маю сина, я маю вас. Я йду захищати. І він взяли його на навчання, він поїхав до Києва, він з новоствореним батальйоном, Берлінгом. Поїхали на нульовку Бахмут. Він не казав, каже, мамо, я другий фронт. Вони там були два місяці, і його останній виїзд був. І вечором попрощався, так каже, мамо, все буде, буде тяжко, але все буде добре. Віримо, ми молимося. І так другої дни не був бій. Їх було п'ятнадцять хлопців з Берлінгу. Їх обкружили. І вже двадцять місяців моя дитина безвісти пропавша.
На відкриття Алеї Слави приїхала і Ліліана Лукащук. Вона добре розуміє біль матерів, адже сама втратила сина на війні.
Тяжко сьогодні, тому що так як багато родин, вже в мене в п'ятнадцятому році син єдин. І відчуття матері по втраті. І на сьогоднішній день ми маємо шалені втрати, горе, розпач. Я не знаю слів співчуття матерям, жінкам, всім, хто втратив найдорожче. Війна вирвала моментом, але у нас вибору нема. Ми українці, нам треба захищати землі для прийдешнього покоління, для наших майбутніх діточок. І ми витримаємо, ми вистоїмо, на жаль, з такою страшною величезною втратою. Син у мене закінчив у чотирнадцятому році академію сухопутних військ Сагайдачного і зразу за покликом серця по присязі прийшов захищати нашу державу.
Сьогодні тисячі хлопців і дівчат віддають своє життя, захищаючи Україну і кожного з нас. Дуже важливо нам робити усе, щоб пам'ять про наших героїв жила у серці кожного.